Всім величезний привіт! Я вас запрошую в Юск. Це мій улюблений магазин. Сьогодні багато знижок, бачите, багато людей. І подивимось, що сьогодні нам може запропонувати Юск з хорошими знижками. Хочу сказати, що дивіться, теж черга велика. Подивимось, тут дійсно хороші знижки. Так, ось такі чудові пледики можна зараз купити з хорошою знижкою. 1,40 м на 2, а якість поліестер 270 гривень. Знижка 65 тільки один день. 270 гривень. Ого. Так, ось такі подушки мохнаті. Бачу, їх всі розкуповують на касах. Дуже багато людей з такими подушками. Зараз вони по 175 гривень, мінус 70% знижка. Тут є певні товари, які тільки от один день знижка на них велика, і все. На жаль, відео вийде завтра, тому вибачайте. Акція 425, 60% знижка на ось такий плед. 2 на 2,20. Кольори в асортименті. І ось такі подушки, як тільки що я показував пледи, такі самі подушки можна взяти, купити. Вони зараз по 140 гривень, знижка 60%. Хочу сказати, що ще акція на касі. Я щойно подивився на касі. Все, що поміститься в вашу сумку, мінус 10% в чеку. 450 гривень зараз ось ці вази. Ось такі можна придбати за 475 гривень. Ну і ось такі салатники, або можна навіть використовувати для цукерок, для печива, теж зараз зі знижкою. Говорю голосніше, тому що музика надто сильно гучно грає. Кошики теж бачу зі знижками, такі непогані знижки. Бачите самі, да, були 700, 800, 625 плетені кошики. Я гадаю, що це краще, знаєте, ніж пластик використовувати для будь-чого. Я взагалі хотів якусь ось такий кошик придбати великий, щоб в нього поставити потім ялинку. Наприклад, отакий поставити сюди якусь картонну коробку, знаєте, і ялинку поставити, щоб вона трішки вище була, і вона, мені здається, буде гарніше навіть виглядати, дивитись. Плетені кошики дійсно надзвичайно хороші, тому що, ну, багато дійсно пластику у нас. 350 зараз такий кошик плетений. А ось такі зі знижкою 50%, тобто зараз за пів ціни ось такий великий з ручками. Трішки менший, також плетений, 225. Надзвичайно хороша ціна, подивіться, 150 гривень. Ось такі білі кошики будуть класно дивитись в ванній кімнаті, були 400, зараз 150 гривень. І трошки більші по 250 гривень. Теж за 50%, зі знижкою 50%, ось такий великий кошик можна зараз придбати.
Також, шановні друзі, чудова ціни пропозиції на теплі подушки і додатково зразу вас зустрічає чудова масована. Вартує всього-навсього 300 гривень. Хороша чудова подушка, гіпоалергенна з натуральним чохлом. Тому, друзі, хто була 1000 гривень, зараз вартує 300 гривень.
Також дивіться, є ось такі мохнаті на крісло по 150 гривень подушки. Штучна шкіра, а точніше штучне хутро, 150 гривень.
Усі рамки до фотографії, знижка за півціни, тобто 50% знижка. Я бачу навіть більше, ніж 50% на будь-яку рамку для фото.
В місті Дрогобич.
Дивіться, яке цікаве дерево.
Тому, друзі, якщо ви хочете долучитися до благодійності або зробити добру справу, купуйте патріотичну наліпочку і повторюйте свої кошти на підігрів в міську лікарню міста Дрогобич.
Я, мабуть, його теж сьогодні візьму, куплю. Таке карликове дерево, да? Так, було 300, зараз 150 гривень. Ой, цікава ваза. Як хатка цього равлика. Дуже багато штучних рослин теж можна придбати для декорування свого дому, квартири. Дерево. Зі знижкою більше, ніж 50%. Так, ще одна ось така таця плетена. Так, вона теж зі знижкою, зараз 225 гривень. Рослинки 65 гривень. Тут бачу три види ось таких рослинок невеличких. Годинники на стіну 165 гривень. І ось такі 250. У Юску дуже-дуже багато різноманітних ваз. І зараз усі зі знижками. Ось така 600 гривень прозора. Ще одна теж така цікава ваза, кругла. 350 гривень, теж зі знижкою. І хочу зауважити, що в Юску дуже-дуже великий вибір різного посуду. Дивіться, яка цікава, як мушля йде. Цікавенька. 165 гривень така тарілка, салатниця, можна сказати, да? Ось така хлібниця плетена, теж не пластик. 235 гривень зараз зі знижкою. Музика дуже голосно грає, вибачайте. Я давно хотів взяти ось таку тацю, вона зараз теж зі знижкою. Кухонні щипці, залізні, графін з укропом. Що петрушка. <laughs> Скляні банки там для чаю можна, да, для кави, ну, взагалі для будь-чого, з бамбуковою кришкою 185 гривень. А ось ці чашки надзвичайно, надзвичайно легенькі. А в прозорі буде дуже гарно виглядати чай ваш або кава. Осінній колір, колір осені. В Юску дуже-дуже багато свічок справжніх, і вони всі ароматичні. Також можна придбати ось такі свічки. Якщо у вас тваринка, да, вдома, то можна придбати ось такі на батарейки.
Горщики для квітів. До речі, можна сюди поставити квітку і вже дивіться, як красиво. Ой, я хочу теж таку рослинку на підвіконня поставити. Цікаво. Зараз 550 гривень. Ну, все одно трішки дорого, рахуйте, 500, але дуже-дуже хочеться. Зі знижками все. Ну і ще не забувайте, що на касі вам буде 10% знижка. Те все, що поміститься у вашу сумку. 70 гривень невеличкі свічники. Я сьогодні обов'язково щось куплю. Дивіться, який гарний свічник, але я вже вам показував на попередніх відео. Є такий подібний теж на ніжках. Оце йде на батарейки, а є такий подібний, трішки більший, який йде від розетки. Той, що від розетки, йде трішки дешевший, не можу зараз його знайти. Поличка для квітів, зараз теж зі знижкою ось така, двохгривнева на два рівня, 475 гривень зі знижкою. А ось таку велику рослинку, мабуть, теж ви замітили, в мене вона є, теж я купував з великою знижкою, зараз вона теж з хорошою знижкою, але бачите, що на касі буде 10% знижки, це круто. До речі, великі пледи теж можна зараз взяти з хорошою знижкою за півціни. Ось такий плед, метр 40 на 2, буде коштувати 600 гривень. Навіть більше, ніж 50% знижка. І ось такі подушки до такого пледа. Да, теж зі знижкою 200 гривень. Ну, є такі багаті, знаєте, як я кажу, по-багатому. Він дійсно такий важкуватий, 2,20 на 2,40, великий розмір на двоспальне ліжко. І ціна його зараз 1350 гривень. Також великі подушки під спину, також на двоспальне ліжко. Подивіться, яка гарна велика подушка. Теж зі знижкою хорошою. Надзвичайно чудовий плед, тут він мені подобається, але він стоїть завжди низька ціна 2,20 на 2,40. Гарний плед, дуже гарний, красивий. Великий 2,20 на 2,40, гарний колір, поєднання кольорів. Так, а ось цей взагалі зараз можна придбати за 300 гривень. Знаєте, як раніше наші бабці зі шматочків матеріалу різного зшивали докупки і виходило дуже красиве ковдра чи плед. Метр 40 на 2, зараз з 300 гривень, був 1000 гривень.
Ось такі великі пледи теж зараз зі знижкою. 1150 за пів ціни. Так, ну ось такі ми з вами дивилися сірі, да, є ось такі в рожевому кольорі дівчинці в кімнатку. 1,40 м на 2, теж зараз зі знижкою. Дивіться, був 2, зараз лише за 600. Ну і подушку можна також придбати в тон, в колір із серії такого, як плед, подушка теж зі знижкою. Була 400, зараз лише 200 гривень.
У нас сьогодні перший день акції запрошую обов'язково звертайте увагу на масовані виставки, які стала прозоро центральним проходу, а саме там, де представлені топові знижки до 70%.
В Юску дуже великий вибір килимів. І зараз вони теж з хорошими знижками.
Також у нас неділю будні розіграш чудового двоспального матрасу. 17
Подушки Memory теж зараз зі знижкою 50%.
друзі,
Зараз така подушка коштує 800 гривень.
також чек, який і наразі ваші.
Ось таку можна придбати за 1150, теж зі знижкою 50%. А ось ця сама найдешевша, теж з пам'яттю. Сама найдешевша, до речі, все можна прати, вона відкривається і можна попрати. Вона 800 гривень, була 2700. Також трішки менша, теж з пам'яттю. Тут навіть така упруга-упруга. 550 гривень, була 1900, ну, була 2000 гривень. Я бачу, розкуповують подушки. Зараз дивляться дуже багато людей подушки. І бачу, що розкуповують. Так, і ось такі можна теж придбати за 800, була 1800. М'ягенька, але теж з меморі. Надзвичайно цікаві товари в Юску. Ось така. 425 зараз. Так, а ось такий би мені підійшов до моїх таблеток. Чи він завеликий? Мені просто нема не таблетки, а мої вітаміни, які я вживаю кожен день. Я хочу їх поставити, закрити, поставити на підвіконня, ось такий якийсь кошечок вибрати, щоб закривався, щоб сонячні промені не попадали на вітаміни. Зараз він 450 зі знижкою. Але трошки завеликий. Буде багато місця займати. В ліс по гриби, по ягоди. Ну, ви зрозуміли мій жарт. Дуже великий вибір різноманітних полиць. Тут і дерево, і залізо. А оці надзвичайно класні, вони йдуть по 3 штуки, велика, середня та маленька, квадратні. І ось такі у вигляді медових сот. Вони зараз по 650 гривень набір з трьох поличок. Це вішаки, теж дуже оригінально придумано. Вішаки в ванну вішати халат, рушники. Є ось такі от залізні і є дерев'яні.
Також зараз можна придбати ось такі доріжки, килимові доріжки, теж хороша знижка. Були 600, зараз 250 гривень. По кольору дуже-дуже багато кольорів, кольорової гами.
Я тому так купляю, розумієте, ні.
Дуже зручно обирати покривало чи пледи. Можна, бачите, підійти, пощупати, полапати. Тут все відкрите висить, це дуже зручно, коли, можливо, так ознайомитись з тим чи іншим товаром. Так, ось такі в кімнатку для дітей подушки з пухнастиками. Можна зараз теж взяти з хорошою знижкою. Чудові подушки малечі в кімнату. Також великий-великий вибір килимків під придверних килимків. 135 гривень, 60 гривень. Ось такі вже на резині 225 гривень. Великі прорезинові. Так, хочу ж вам ціну показати. 475 і є ось такі ще. 450 гривень зараз. Великі знижки на подушки. Тут можна підібрати із штучним наповненням і наповненням справжнім качки чи гуски. 500 гривень зараз ось така подушка. Також знижки на ковдри. Окремо можна ходити і знімати постіль. Дуже великий вибір постіль в Юску. Надзвичайно хороша якість. Можна вибрати Gold, щоб ви знали, це сама найкраща сама якість, 100% котон. Ось, наприклад, подушка натуральна йде, натуральне наповнювання, наповнювач натуральний, середня жорсткість. Тут все написано, розписано, дуже добре орієнтуватися в магазині. Зараз на 600 гривень. Ну, натуральне наповнення завжди було дорожче, ніж штучне. Зі штучним наповненням, звичайно, дешевше. Так, і ось цей набір постілі теж йде із розділу Gold, найкраще. Розмір бачите на екрані.
Вона одна, напевно. Для капців її поставили.
Бачу, це новинки. Ось такий набір, диспенсер і також стаканчик під зубні щітки, під зубні пасти.
Що там у нас? Є.
І також можна придбати щітку для туалета із цієї серії.
Може, десь ще там буде. Напевно, зараз десь буде. Невеличко.
До речі, зараз рушники теж йдуть з хорошою знижкою, були 179, зараз лише 90 гривень. 100% бавовна, розмір 50 на 90. Кольори в асортименті. Чудовий килимок у ванну кімнату. Знаєте, нагадую, як бавовна. Ну що ж, друзі, я дуже задоволений, що потрапив на відкриття. Спеціально приїхав в місто Дрогобич, це Львівська область. Відкриття. Слідкуйте завжди на сайті Юск. На сайті Юск можна побачити, в яких містах відкривається той чи інший магазин. Зазвичай такі великі знижки, акції і ще плюс 10% на все, що поміститься у ваш кошик. Зазвичай на відкриття магазину. Але оця акція, яка зараз триває, мінус 10% на все, що поміститься у ваш кошик, діє ця акція у всіх магазинах Юск. Так що, якщо плануєте якусь покупку, можна зараз скористатися. Беріть найбільшу велику вашу сумку. Економних вам покупок, мирного неба і всього-всього найкращого. До зустрічі!